Жив тоже Григорій, чи Григорович, чи Іванович Гайдамака фамілія, така козацька фамілія, чи гайдамацька.
Мгм.
А цей Гайдамака був пономарем, дедушка теж, у Преображенському Полтавському соборі, що на базарі, що взірвали його, при Хрущові взірвали. То він розказував за бит цього собора, за владику Серафіма розказував, як владика Серафім не так, що служба закончиться і раз-два, от махнув руками, там руки на голову поклав, там благословення дав і вискочив в машину. А після кожної служби владика Серафим, у нього були одморожені ноги, він погано ходив, він сідав на амвоні, да, і до нього підходили, ну, він вже був старчик такий же, до нього підходили, він преподавав благословення, і кожна баба, це свого роду ісповідь була, і вместе з тим общення було. Кожна баба підходила, щось могла спросити, щось могла йому сказати, щось. От, да. І він говорив прості слова: "Матір Божа любить тебе, не переживай, твої жизненні трудності всі уладяться".
Мгм.
Він іграв роль такого прекраснішого, тончайшого духовника. Хай я тобі покажу на фотографіях, у мене є несколько фотографій владики Серафима.
Мгм. Мгм.
Да. І ото поки всі баби після служби не перейдуть, не перепитають, не перебалакає з усіма бабами, поки він не уїде.
Мгм.
Служба, може, архірейська і полтора, і 2 часа, скільки вона длиться, ну, чуть довше. І після служби владика той Серафим оставався, це як мені розказував Григорій Григорович такий його то, теж Гайдамака, теж ото балакав, да, поки перебалакав, поки той.
Со всеми так замечательно. Мгм.
Да, і на владику Серафима имело злобу зуб і злобу полтавське начальство, тому що він популярніший був архірей. Я вже прийшов у 80-81 годі в Полтаву, і там до того пору у кожній громадці було, ну, вже за упокой, ім'я владики Серафима. Ну, його вважали праведником, прозорливим і пророком. В общем-то, полтавчани просто обожествляли його, тому що він був відкритий, дуже чоловічний такий. Да, і його в конце концов сняли по настоянию властей з кафедри, да, і відправили його за штат в монастир в Загорськ. Ну, в монастирі він то щось якось не жив, а він жив, домик у нього там був, чи він орендував, чи, може, купили йому, чи на квартирі був, він доживав вже в Загорську.
И похоронен там, да?
В Загорську і похоронен, да.
Жалко.
А тоді після владики Серафима прийшов владика Аліпій, і владика Серафим, скільки йому не говорили, що закривати, підпишіть, закрить собор, підпишіть, щоб той. Він сопротивлявся. Це теж було одною з причин зняття його властями атеїстичними з кафедри. Він упирався до останнього. А прийшов Аліпій після нього, владика Аліпій, і вже при ньому Аліпій почав здавати церкву за церквою, і в тому числі він здав і собор. І це, як опять же таки розказував Григорій Григорович Гайдамака, що така тяжола атмосфера висіла в соборі, люди вже чули, і владику Аліпія все-таки не любили, тому що, ну, він вів себе як от заправський, імперський такий архірей, вийде, взмахне руками і піде там, те все. Уже тієї атмосфери благості, євангельської благості вже не було. От наскільки все в православії зависить від архієрея, зависить від чоловіка. Да. І однажды вже знали, що підписано на базарі собор закрить. І владика Аліпій приїжджає і каже секретарю і настоятелю собора, був протоієрей Василій Похильчук, така фамілія була. От ви вийдіть і об'явіть, що собор в зв'язку з аварійною ситуацією, що в ньому тріщини, що він дуже давно потребував ремонту, цей собор то об'являється закритим.
Василій Похильчук каже: "Владика, ви хоч що, хоч знімайте мене, хоч що зо мною робіть, я цього не вийду, бо це получить прокляття у вічності, я не піду".
Мгм.
О, да. Ну, ти тоді не будеш секретарем, не будеш настоятелем, не будеш. І владика Аліпій вийшов, сам об'явив закриття собора. Ой, що там щинилось? Там крики, плач, голосіння було, і прокльони, що угодно, там, що творилось, що то. О, він зайшов в алтар білий, як стіна, як стіна, і він вийшов через пономарку і сів, і хотів уїжджати. А там така була, вона і психічно хвора, і біснувата, та вона, я її хорошо застав іще, вона жила у Дмитрія Катерина.
Ух ты.
Коли він уїжджав, то вона кинула у заднє стекло кирпичину.
Мгм.
От. Ну що ж, нічого невозможно було зробити. Сказали, що перебиратися у Макаріївську церкву, а це була церквушка на отшибі Полтави, в общем-то. То вони собирались, перебрались, і собор був в течение якогось времени, я вже там не докажу, був взорваний. І тоді у сараї цієї Катерини, у її матері, тоді ще мати була жива, вони з цього взорваного собора із купола великий хрест. Як вони його дотащили, вони хранили той великий хрест у себе. А Катерина, вона була, потім жила у отця Дмитрія діакона, вона допомагала йому і готувати. Отець Дмитрій теж монах, це той, що возив мене до отця Нектарія постригати.
Мгм.
Оце в цього вона жила. Ми з Катериною то лаялись, то мирились. Ну, вона була конфліктна, страшно конфліктна жінка.
Да.
І співала там, то так було. О. Ну, на цьому, навірно.
Последний, да, за крест. Так вы видели этот крест или?
Ні, я його не видів, тільки розказували, що у неї в сараї храниться хрест із того собора, що на базарі.
Ага.
То
А потом его судьбу известно, передали? Неизвестно.
неізвісно, не знаю. Не. Цей отець Дмитрій мені розказував. Та, навірно ж, у отця Дмитрія там, ну, як вони там десь і жили недалеко від Макаріївського собора.
А что сейчас на месте, где была Преображенская церковь?
Ой, ще Преображенська церква, зараз базар там все базар зайняв. Він сюди ближче до єпархії. Оцей, він стояв тут, оцей угол, де зараз єпархії, не, ну, де живе архієрей владика Філіп Полтавський, то це угол цього базара, оце все було під собором. Зараз це сплошної торговлі, торгові ряди.
Мгм. Ага.
Тоді базар був маленький і тільки показували місто. Місто було огромна така площадь, заасфальтирована. То, ну, по периметру там були ще понад дорогою і якісь павільйончики невеличкі, але місто оце було пусте при совєтській власті. Цього базара хватало критого ринку і там коло того, що то. А тепер все, все під ринок застроїли, забудували.
Да, и это вы жили, это многоквартирный дом, где вы жили у Григория Григорьевича?
Да, пятиэтажка.
Пятиэтажка? А ну еще раз, а Калинина,
Пятиэтажка. Калинина 17, квартира 49.
подъезд?
А подъезд я уже и не помню, що може третій подъезд край.
А не, пятиэтажки
Ні, ну дом був довгий, та там може і чотири під'їзди було.
долго? А этаж какой?
Этаж второй.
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 Так это дом же, наверное, что до сих пор есть.
Та чого ж є?
Классно.
Я оце коли бував у Полтаві, я його і бачив.
Ух ты, класс.
Проходив мимо нього і так уклонявся блаженної пам'яті. О, как ты часто будешь вспоминать внезапную тоску неназванных желаний и в городах задумчиво искать ту улицу, которой нет на плане.
Мгм. Да, интересно.
Так, да, спасибо, Господи.
Спасибо, Господи. Благословлю Господа во всякое время. И хвала Его во устех моих.